Зробив замовлення на 1,5 мільйони гривень. Знайди клієнтів – це не інструкція. Вони ж самі розуміють, що треба шукати клієнтів. Ні, друзі. Як змусити або мотивувати менеджерів шукати нових клієнтів, а не чекати вхідних заявок? Привіт! З вами Катерина та команда «Ракети продажів». Ми допомагаємо середнім бізнесам будувати відділи продажів, які системно приносять гроші, а не працюють у форматі «по молитві впала заявка». Наш канал для власників бізнесів та керівників, які хочуть, щоб продажники не сиділи на вхідних лідах просто так, а реально шукали клієнтів. Напишіть у коментарях, як зараз у вас відбувається пошук нової клієнтської бази. Активно чи всі чекають вхідні заявки або взагалі сидять на існуючих клієнтах. Сьогодні розберемо, як змусити або, краще сказати, мотивувати менеджерів діяти не лише холодними дзвінками, а й сучасними інструментами лідогенерації. Поїхали! Чому ж менеджери не шукають клієнтів? Давайте чесно, якщо ваші менеджери не шукають нових клієнтів, проблема не у них, а у вас. Три основні причини, які ми бачимо майже кожного дня. Якщо ставка велика, а бонуси розмиті, менеджер не бачить сенсу напружуватися, що є логічним. Друге. Немає системи та контролю. Якщо ніхто не фіксує, скільки нових контактів в день знайшов менеджер, ніхто не перевіряє, чи є в CRM-системі нові ліди, їх і не буде. Бо менеджеру тоді це не потрібно. Він розуміє, керівник мене не питає, мабуть, йому не потрібно. Навіщо було сотрясати повітря? І третє. Вони просто не знають, як це робити. Знайди клієнтів – це не інструкція. Люди, коли вони чогось не розуміють, навіть ми з вами стараємось втікти від такої задачі. Якщо немає конкретних інструментів, як шукати клієнтів, як з ними починати розмову, менеджер буде виправдовуватись. Я не знаю, де їх шукати, нікому нічого не потрібно, холодні пошуки або активний пошук вже не працює. Приведу вам приклад. В одній компанії керівник думав, що менеджери щодня роблять по 50 холодних дзвінків. І свято це доводив власнику бізнесу. Коли ми перевірили, запустили CRM-трекінг, виявилося, що телефонували по 5 разів на день. 5 на противагу 50. Помилки керівників, з якими ми стикаємось. Вони ж самі розуміють, що треба шукати клієнтів. Ні, друзі, не так. Рішення, яке вам потрібно. Вам потрібна мотивація менеджерів, їх контроль і чітка система пошуку.
Рішення номер 1, яке я би вам хотіла запропонувати – впровадити KPI, бонуси і систему оплати. Продажі – це гра в цифри, я завжди про це кажу. Менеджери не хочуть шукати, значить, треба зробити так, щоб їм було вигідно це робити. Як треба будувати мотивацію, приведу вам один із прикладів. Фіксований оклад. Він має покривати базові потреби, але не дозволяти розслаблятися. Бонуси за активність. Наприклад, ви можете виплачувати 1000 гривень за кожні 50 холодних ефективних дзвінків. Бонуси за зустрічі з новими клієнтами. Наприклад, ви можете виплачувати 5000 гривень за 10 зустрічей на місяць із новими унікальними клієнтами. І платити, наприклад, відсоток або абсолютну суму в грошах від угоди, яка була заключена, ви отримали гроші на рахунок, тобто за закриття. Що не працює? Не працює, коли менеджери отримують лише відсоток від продажу. В такому випадку вони будуть або чекати готових клієнтів, або доростуть до певного об'єму існуючої клієнтської бази і будуть продовжувати заробляти відсоток з тих клієнтів, кого вони вже завели в компанію. Коли ставка занадто висока, тоді можна взагалі нічого не робити. Це теж не працює. Приклад. Компанія під NDA, наш кейс, додали бонуси за кількість нових контактів і зустрічей, і вже за 2 тижні кількість холодних дзвінків зросла в 4 рази. Магія? Не думаю. Напишіть у коментарях, як у вас побудована система мотивації, що працює, а що ні. Рішення номер 2. Контроль і звітність. Помилка керівників, яку ми бачимо кожного дня, не перевіряти реальні цифри, а довіряти словам менеджерів. Якщо ви не знаєте, скільки у менеджерів реальних дзвінків, зустрічей, відправлених комерційних пропозицій, то нічого не буде відбуватись. Що ж робити? Щоденні зустрічі, оперативки, мітинги. Скільки нових контактів було учора? Скільки дзвінків? Які плани на сьогодні? Все це перевіряємо кожного дня, бо ви виконуєте план не 31 числа місяця, а додаєте до нього кожного дня по одній краплі. Щотижневий розбір кейсів. Хто знайшов нового великого клієнта? Що спрацювало? Які нові підходи були робочими? Якщо менеджер не телефонував, не зустрічався і не відправляв комерційної пропозиції, але каже, що дуже зайнятий, відправте його працювати у відділ логістики, там точно знайдеться робота. Рішення номер 3. Навчання і тренування. Хто боїться холодних дзвінків, то їх і не робить. Чому? Бо не знає, що казати, як це робити, і переживає більше, ніж ті дії, які він може або вона зробити. Як ви можете допомогти своїй команді? Щодня робіть по 10 хвилин тренувальних дзвінків в парах. Проводьте тестовий дзвінок з керівником. Я називаю це найстрашніший дзвінок в житті продажника. Раз на тиждень проводьте гру «Жорсткий клієнт», коли ви, як керівник, граєте складного клієнта.
Для того, щоб менеджер розумів, він вміє вас переварювати, значить переварить і клієнта, встановить з ним контакт. Раз на місяць робіть розбір найкращих угод, як менеджер закрив клієнта, як менеджер завів клієнта активно у воронку. Наприклад, в одній компанії, з якою ми працювали, після 3 тижнів тренувань конверсія з холодного дзвінка у призначену зустріч зросла з 6% до 18%. Я вважаю, що це кайфовий, крутий результат, який приносить бізнесу гроші. Інструменти активного пошуку клієнтів. Друзі, холодні дзвінки – це класика, але не єдиний метод. Що ви можете використовувати? Перше. Партнерську лідогенерацію. Знайдіть компанії, які продають вашим клієнтам, але не є конкурентами. Якщо ви, до прикладу, є інтеграторами CRM-системи, партнертеся з компаніями, які продають маркетинг або будують відділи продажів. Якщо ви робите, наприклад, ремонт офісів, шукайте партнерів серед постачальників меблів або орендодавців. У одного з наших клієнтів менеджери знайшли 7 партнерів, які постійно передають їм лідів. В результаті плюс 30% до продажів вони отримують без реклами саме через партнерський канал лідогенерації. А це все було активне залучення. Друге. Використовуйте соціальні мережі – LinkedIn, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Те, що працює саме для вашої ніші. Як працювати через соцмережі? Додавайте потенційних клієнтів у друзі, лайкайте їхні пости, коментуйте, пишіть у Директ корисну інформацію. Наприклад, менеджер нашого клієнта за 2 місяці знайшов 30 нових лідів через LinkedIn, просто коментуючи пости керівників компаній. Так, звісно, що для них це релевантний канал, але, можливо, цей самий канал релевантний і для вас. Третє. Використовуйте імейли та месенджер розсилки. Перевірте свою базу, чи всі контакти активні, чи загалом використовуєте ви в відділі продажів такий ресурс, як базу потенційних клієнтів. Тому що якщо клієнт не придбав чогось, це ж не означає, що він вийшов із воронки. Ви можете з ним продовжувати взаємодіяти. Створіть серію листів із тригерними запитаннями. Відправляйте персоналізовані пропозиції WhatsApp, Telegram. Наприклад, розсилка у WhatsApp із коротким відео про послугу дала нам конверсію у 12% у зустрічі. Використовуйте телеграм-чати та форуми. Ваші клієнти вже десь є. Вступайте в бізнес-чати в Телеграмі, в бізнес-клуби, беріть участь у дискусіях, коментуйте, давайте свої корисні поради, а не просто продавайте. Наприклад, один із менеджерів знайшов у телеграм-чаті клієнта, який зробив замовлення на 1,5 мільйони гривень. Можна сказати, що йому пощастило, але насправді це був системний пошук по афіліатних організаціях, і людина цілеспрямовано шукала таких клієнтів. Чи вартувала ця угода, цей контракт затрачених зусиль?
Однозначно. П'яте. Ділові заходи та конференції, так звані роад-шоу. Якщо ваші менеджери не ходять на офлайн-зустрічі, вони втрачають 50% можливостей. Ви можете мені сказати: Катя, часи не такі. Але насправді ми можемо з вами тестувати гіпотези і знаходити інструменти по тому, як будуть працювати офлайн-зустрічі саме в нашій ніші. Бізнес-зустрічі, галузеві конференції, закриті клуби підприємців. Наприклад, на одному із заходів для CEO-компаній ми зібрали 10 лідів на 2 мільйони гривень. Просто через знайомства. Абсолютно працюючий канал лідогенерації, нетворкінг. Головне, щоб він був цілеспрямованим і системним. Напишіть у коментарях, які методи ви вже використовуєте з тих, що я привела. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Я вас запрошую на безкоштовний розбір вашого відділу продажів, де ми знайдемо топ-3 точки зростання вашого відділу продажів, які лежать не факт, що в активному пошуку клієнтів, і ви зрозумієте, як вам отримати більше обороту вже до кінця цього кварталу. Посилання залишаю в описі під цим відео. І, звісно, ставте, будь ласка, лайк, якщо це вам було корисно. Напишіть у коментарях, який із 5 методів пошуку клієнтів ви готові спробувати. З вами була Катерина Чабанова і команда «Ракети продажів». До зустрічі в наступних відео.